Сьогодні на пошті отримала посилку з чорним золотом. Давайте ж подивимось, що ж воно таке і з чим його їдять. Чорний часник – це азіатська спеція. Це абсолютно натуральний продукт без будь-яких хімічних домішок. Цей продукт можна додавати в їжу без будь-яких хімічних обробок. І перше, що в нас буде, це соус до пива. Його також використовують замість соєвого соусу для суші або для маринаду, риби, м'ясо або чого забажаєте. Чорний часник, він дуже неймовірний на смак, з таким привкусом трошки копченості. Ну дуже смачний, теж можна додавати до маринаду або просто так їсти. Далі в нас спеція, яку додають до салатів або теж можна як маринад. Що ви забажаєте, вона така вже дробльона, тож ідеально підійде для салату. Крем-мед ідеально підійде для бутербродів. Можна на сніданок, та й не хвилюйтесь, запаху від цього чеснока не буде. Або його ще використовують з шоколадом, і це дуже смачно. Паста з чорного чесника теж підійде для маринаду. Або ви можете придумати якийсь свій спосіб використання цієї пасти. Можна комбінувати з сиром або хлібобулочними виробами. Кухарі використовують його в подрібненому вигляді як спецію для рибних, м'ясних або грибних страв. Він однаково добре підходить як і для солених, так і для солодких страв. Пишіть в коментарях, чи пробували ви таку спецію та ваше враження від неї.